Частина перша. Уявіть собі таку картину. У вас абсолютно нормальний день у стародавній Персії, коли раптом вас звинувачують у злочині, якого ви не скоювали. Не пощастило, чи не так, ну? Це тільки початок твоїх проблем, тому що приблизно через 24 години ви переживете щось настільки жахливо креативне, що сучасні фільми жахів виглядатимуть дитячими казками на ніч. Ласкаво просимо в темний і покручений світ історичних методів страти, де людська винахідливість не завжди використовувалася для більшого блага. Перш ніж ми зануримося в цю захоплюючу, але тривожну подорож, мушу попередити, що це незвичайний урок історії. Те, що ви дізнаєтесь, докорінно змінить ваше уявлення про людську творчість. І повірте мені, ви ніколи більше не будете дивитися на човни або щурів так, як раніше. Говорячи про човни, дозвольте мені розповісти вам про те, що перси називали скафізмом, також відомим як човни. Але спершу дозвольте запитати вас, що найгірше, що ви можете собі уявити, може статися з вашим тілом? Щоб ви не думали, запевняю вас, стародавні перси мали на увазі дещо гірше. Скафізм був настільки жорстоким, що навіть інші стародавні цивілізації, які не були відомі своєю м'якістю, вважали, що перси зайшли надто далеко. Засудженого роздягали догола і міцно прив'язували між двома однаковими дерев'яними човнами або порожнистими стовбурами дерев так, щоб його голова, руки й ноги стирчали назовні. Звучить незручно, але не надто жахливо, чи не так? Що ж, тримайтеся за свій обід, бо саме тут починається найцікавіше. Кати насильно годували жертву сумішшю молока і меду. Смакота, можливо. Але на цьому вони не зупинялися. Потім вони покривали тією ж сумішшю відкриті частини тіла жертви, приділяючи особливу увагу обличчю, рукам і ногам. Потім вони залишали людину плавати в застояному ставку або болоті. Те, що відбувалося далі, є свідченням жорстокої ефективності природи в поєднанні з людською злістю. Суміш молока і меду викликала сильну діарею, фактично підтримуючи життя людини. Але водночас розпочинаючи процес тортур. Але це навіть не найгірше. Солодка суміш, що покривала відкриті частини тіла, приваблювала комах, багато комах. Ці комахи починали харчуватися жертвою, одночасно використовуючи її тіло як середовище для розмноження. Минали дні, а жертву насильно годували молоком і медом, щоб запобігти зневодненню і голодній смерті. Тому що, розумієте, метою було не просто вбити. Мета полягала в тому, щоб створити максимально тривалу, болісну смерть. Поєднання опромінення, укусів інфікованих комах і психологічних тортур, пов'язаних з перебуванням у свідомості під час всього цього випробування, могло тривати днями або навіть тижнями. Один особливо нещасний Сол, як повідомляється, прожив у такому стані 17 днів. Можливо, вам цікаво, хто міг заслужити таку долю. Згідно з історичними записами, це покарання часто призначалося за злочини, які вважалися особливо жахливими, такі як зрада або вбивство власних батьків. Найвідомішою жертвою скафізму став Мітрадат, молодий солдат, який убив Кіра молодшого в 401 році до нашої ери. Його страта тривала 17 днів. А деталі були настільки гротескними, що навіть загартовані в боях воїни того часу жахалися. Але ось що дійсно захоплює. Скафізм був навіть не найгіршим методом страти, який винайшли люди. Насправді, порівняно з деякими іншими методами, які ми збираємось дослідити, дехто може вважати скафізм відносно милосердним, якщо ви можете в це повірити. І це підводить нас до нашого наступного методу, який включає в себе мідного бика, вогонь і інженера-акустика з давньої Греції. Але перш ніж ми перейдемо до нього, дозвольте мені запитати вас ось про що. Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому ми говоримо, що когось смажать живцем, коли він потрапляє в біду? Що ж, залишайтеся з нами, бо ця історія буде далі. І вона пов'язана з однією з найіронічніших смертей в історії людства. Частина друга. А тепер дозвольте представити вам Періла з Афін, ймовірно, найневдалішого винахідника в історії. Розумієте, у Перілоса була ідея жахлива, жахлива, абсолютно захоплююча ідея, яка зрештою призвела до однієї з найіронічніших смертей в історії. У V столітті до нашої ери він звернувся до Фаларіса, тирана Агрігентума на Сицилії, з геніальним, на його думку, винаходом нахабним биком. Порожниста чаша повністю виготовлена з латуні або міді, зі складною системою трубок і обмежувачів всередині. Звучить досить невинно, чи не так, але це не так. Це була не просто декоративна статуетка. Це був, мабуть, найскладніший пристрій для тортур з усіх коли-небудь створених. Засудженого поміщали всередину чаші через дверцята в її боці. Потім під нею розпалювали вогонь. Коли метал нагрівався, людина всередині повільно смажилася до смерті. Але зачекайте, це стає ще більш тривожним. Пам'ятаєте ті пробірки, про які я згадував? Періло, будучи творчим генієм, сконструював їх, щоб перетворити крики вмираючих на звуки, що нагадують ревіння розлюченого бика.
Саме так. Він перетворив страту на музичну виставу. Тепер, коли Перілос гордо представив свій винахід Фаларісу, він, напевно, очікував похвали, можливо, золота, можливо, навіть посади при дворі. Натомість він отримав місце в першому ряду для тестування власного винаходу. Поговоримо про контроль якості. Фалор, якому, вочевидь, була огидна садистська творчість Періло, наказав йому першим випробувати чашу. Винахідника запхали всередину власного творіння і розпалили вогонь. Однак, що можна вважати маленьким милосердям, а що тривалою жорстокістю. Фалеріс витягнув його перед смертю. Але не відчувайте надмірного полегшення. Потім Перілос відвезли на вершину пагорба і скинули з нього. Остаточна зупинка, поки ти попереду. Повчальна історія. Чи не так, але на цьому історія зухвалого бика не закінчується. Фаларіс, незважаючи на свою явну огиду до Періло, вирішив залишити бика собі. Він регулярно використовував його, мабуть, насолоджуючись тим, як крики його жертв перетворювалися на музичні ноти. Бик став настільки сумнозвісним, що коли Фаулерса врешті-решт скинули, його вороги вирішили, що є лише один спосіб стратити його. Здогадуєтесь, що це був за спосіб правильно. Фаулер став останньою жертвою бика, приготованою живцем у тому самому пристрої, який він замовив. Якщо це не поетичне правосуддя, то я не знаю, що це. Але тут історія набуває ще більш цікавого повороту. Brazen Bull був не просто знаряддям для тортур. Він також був раннім прикладом акустичної інженерії. Система труб, що перетворювала крики на бичаче ревіння, насправді була складним зразком стародавнього звукового дизайну. Деякі історики вважають, що це був один з найдавніших прикладів свідомо сконструйованих акустичних ефектів. Насправді, основні принципи звукової системи бика не надто відрізняються від тих, що використовуються в сучасних музичних інструментах. Звичайно, я сумніваюся, що будь-який сучасний музикант захоче визнати, що його інструмент має спільну ДНК з цим конкретним винаходом. Але зачекайте, перш ніж ви подумаєте, що ми досягли піку людської творчості в методах виконання, дозвольте мені розповісти вам про щось під назвою «Кривавий орел». І якщо вам цікаво, так, це саме метал, як це звучить. Насправді це, мабуть, навіть більше металу, ніж ви собі уявляєте. Тому що в той час, як Brazen Bull був про перетворення страти на музику, Blood Eagle про перетворення страт на мистецтво, жахливе мистецтво, яке викликає кошмари. Але перш ніж ми перейдемо до цього, дозвольте мені запитати вас дещо. Ви коли-небудь замислювалися, чому круки асоціюються зі смертю? Ну, у вікінгів була дуже конкретна, дуже наочна причина для цього зв'язку, і це саме те, що ми збираємося дослідити далі. Кривавий орел був настільки екстремальним, що багато істориків спочатку вважали його просто міфом, але нещодавні археологічні дані свідчать про те, що цей конкретний кошмар був дуже-дуже реальним.
Частина третя. Дозвольте мені намалювати вам картину кривавого орла, але мушу попередити, що вона не для людей зі слабкими нервами. Уявіть себе в середньовічній Скандинавії, де вікінги не просто страчували своїх ворогів. Вони перетворювали їх на моторошні витвори мистецтва. Кривавий орел був зарезервований для найненависніших ворогів, особливо для тих, хто вбив чийогось батька. Тому що, розумієте, в культурі вікінгів, якщо ви збиралися когось вбити, ви могли перетворити це на релігійну церемонію. Процес починався з того, що жертву клали обличчям донизу на дерев'яний брусок. А ось тут починалася справжня творчість. Кат використовував сокиру, щоб розколоти всі відкриті ребра по обидва боки хребта, ніби відкриваючи особливо моторошний набір подвійних дверей. Але зачекайте, це ще не все. Потім ребра розривали, розкидаючи їх назовні, наче криваві крила. Звідси й назва «Кривавий орел». Але вікінги ще не закінчували, бо що таке пара крил без чогось, що змушує їх тріпотіти? Потім кат проникав у грудну порожнину і витягував легені жертви. Так, ви все правильно почули. Легені витягували через відкриті рани і натягували на розтрощені ребра, створюючи те, що виглядало як пара закривавлених крил. Деякі свідчення навіть припускають, що в рани кидали сіль, щоб посилити страждання і змусити легені спазмуватися, створюючи ефект махання. Тепер вам може бути цікаво, чи міг хтось насправді вижити досить довго після всього цього процесу. На диво, відповідь так. Вікінги були достатньо вправні, щоб підтримувати життя своїх жертв протягом більшої частини процедури. Насправді смерть наступала лише тоді, коли легені остаточно виривали, що могло статися через кілька годин після початку процесу. Найдовша з зафіксованих страт кривавого орла, як повідомляється, тривала цілий день. Але ось що справді захоплює. Жертви не повинні були кричати. За скандинавською традицією, якщо засуджений зустрічав смерть зі стоїчною хоробрістю, він потрапляв до Вальгали. Уявіть собі це, коли вам розрізають спину. А ви намагаєтесь зберегти самовладання. Говорити про перевагу розуму над матерією. Найвідомішою жертвою кривавого орла став король Нортумбрії Аела. Його злочин – він убив Рагнара Лодброка, легендарного вождя вікінгів, кинувши його в яму зі зміями. Сини Рагнара, особливо Івар Безкістковий, були незадоволені цим і вирішили познайомити короля Аелу зі своєю улюбленою сімейною традицією. Історичні перекази свідчать, що Аела насправді не зберіг самовладання, та чи можна його звинувачувати, кривавий орел був настільки страшним, що його часто використовували як погрозу, а не як метод страти. Самої лише можливості зіткнутися з ним було достатньо, щоб змусити багатьох ворогів здатися.
Ви можете подумати, що ми досягли вершини людської творчості у заподіянні страждань, але як же ви помиляєтесь? Бо поки вікінги вдосконалювали своє криваве мистецтво на півночі, китайці розробляли щось під назвою лінчі або смерть від тисячі порізів. І дозвольте мені сказати вам, що вони вивели фразу «смерть від тисячі порізів» папером на абсолютно новий рівень. Насправді вони зробили так, що це виглядало як вбивство з милосердя в порівнянні з цим. Але перш ніж ми перейдемо до цього, дозвольте мені запитати вас ось про що. Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому існує вислів «смерть від тисячі порізів»? Що ж, приготуйтеся, бо реальна історія, яка стоїть за цією поширеною фразою, змусить вас відчути себе дуже незручно. І повірте мені, ви більше ніколи не будете використовувати цей вираз у повсякденному житті. Тому що те, про що ми зараз поговоримо, порівняно з тим, про що ми говорили до цього часу, виглядає як легкий масаж. Частина четверта, лінчі або смерть від тисячі порізів, була, мабуть, найбільш методичним методом страти з усіх коли-небудь винайдених. І коли я кажу методичний, я маю на увазі, що для цього існувала буквально інструкція. Саме так, хтось дійсно сів і написав детальний посібник про те, як правильно розрізати когось на шматки. Це говорить про відданість справі. Процес починався з того, що засудженого прив'язували до дерев'яної рами в публічному місці. Адже якщо ви збираєтеся розрізати когось на шматки, чому б не зробити це громадською подією? Потім кат починав видаляти маленькі шматочки плоті з тіла жертви. І коли я кажу маленькі шматочки, я маю на увазі дійсно маленькі шматочки. Мета полягала не в тому, щоб вбити швидко. Завдання полягало в тому, щоб видалити рівно 1-0 шматочків, зберігаючи людину живою якомога довше. Розрізи робилися в певному порядку, починаючи з частин тіла, які вважалися найменш життєво важливими. Подумайте про це як про дуже, дуже перекручену версію настільної гри «Операція». Кат мав бути достатньо вправним, щоб до самого кінця оминати головні артерії та органи. Деякі з них були настільки вправні, що могли тримати своїх жертв живими кілька днів. У стародавньому Китаї навіть казали, що справді вправний кат може виконати лінзи за допомогою 3 нульових порізів. Можливо, вам цікаво, чи дійсно вони рахували всі ці порізи? Відповідь: так, звичайно, рахували. Існував навіть спеціальний судовий чиновник, чия робота полягала в тому, щоб відстежувати кількість порізів, так би мовити, складальник резюме. А ось тут стає ще цікавіше. Кількість порізів можна було б зменшити як акт милосердя. Так, ви не помилилися. Милосердним вважалося порізати лише 500 разів замість 1000. Найвідомішим випадком лінці був, мабуть, випадок Фучжулі у 1905 році. Його страта була сфотографована французькими солдатами, що дало нам жахливий погляд на цю практику. Фотографії були настільки тривожними, що допомогли викликати міжнародне обурення і сприяли тому, що врешті-решт скасування лінчі в 1905 році. Але перш ніж ви почнете відчувати себе надто добре щодо людського прогресу, дозвольте мені розповісти вам про те, Що відбувалося в Європі приблизно в той самий час. Це називалося ламання колеса. І вона поєднувала в собі всі найгірші аспекти всіх методів страти, які ми обговорювали до цього часу. Уявіть собі гігантське колесо від воза, покладене на землю. А тепер уявіть, що вас прив'язали до цього колеса, розкинувши орлом, а кінцівки протягли крізь спиці. Колесо повільно оберталося, а кат систематично ламав залізним прутом кожну кістку у вашому тілі, починаючи з пальців рук і ніг, переходячи до рук і ніг, і нарешті розчавлюючи грудну клітку і череп. Весь процес міг тривати кілька днів, а колесо часто встановлювали на стовпі, щоб усі могли його бачити, бо ніщо так не заохочує не скоювати злочини, як вигляд кричущої людини, яку повільно перетворюють на людське орігамі. Але ось що дійсно викликає тривогу. Іноді кат навмисно викликає тривогу, іноді кат навмисно уникав смертельних ударів, тримаючи людину. Протримався 9 днів. 9 днів зі зламаними кістками. Змушує вас цінувати сучасну юриспруденцію, чи не так, але перш ніж ми перейдемо до нашого останнього і, можливо, найбільш тривожного методу страти. Дозвольте мені запитати вас ось про що. Ви коли-небудь замислювалися, чому щурів так бояться в усіх культурах світу, що ж, не відволікайтеся. Тому що те, що ви зараз дізнаєтеся про щурячі тортури, змусить вас поглянути на цих маленьких гризунів в абсолютно новому світлі. І повірте, ви більше ніколи не будете скаржитися на те, що у вашому домі завелися миші. Частина 5. Ласкаво просимо до нашої останньої глави, де ми дослідимо, можливо, найбільш психологічно тривожний метод страти з усіх коли-небудь винайдених. Пані та панове, знайомтеся, щурячі тортури. Метод настільки ефективний, що його продовжували використовувати навіть у ХХ столітті. Зараз ви, можливо, думаєте, наскільки поганими можуть бути щури, що ж, пристебніться, бо ми зараз це з'ясуємо. Ви прив'язані до столу і не можете поворухнутися. Велике відро з кількома голодними щурами ставлять догори дном на голий живіт. Потім відро повільно нагрівають зверху. Коли температура підвищується, щури опиняються перед вибором: або зваритися живцем, або, ну скажімо так, вони обирають шлях найменшого опору. І цей шлях пролягає через вас. Так, ви все правильно почули. Щури буквально проїдають собі шлях крізь жертву, щоб врятуватися від спеки. Геніальність, якщо можна так сказати, цього методу полягала в тому, що він поєднував інтенсивний фізичний біль з абсолютно руйнівними психологічними тортурами. Бо на відміну від наших попередніх методів, де ти принаймні знав, що буде далі, тут треба було лежати і відчувати, як дряпаються щури, вирішуючи, з чого почати. Одного лише очікування було достатньо, щоб звести людей з розуму. Але ось тут стає ще більш тривожно.
Щури не просто обирали будь-який напрямок для риття, вони постійно обирали рити вгору через м'які тканини живота, тому що це був найшвидший шлях до втечі. У деяких версіях цього катування використовували лише одного щура, якого поміщали в металевий контейнер біля тіла жертви. Це вважалося гіршим, оскільки одному щуру потрібно було більше часу, щоб завдати смертельної рани, що подовжувало страждання. Цей метод був особливо популярним під час нідерландського повстання проти Іспанії в XVI столітті. Голландські бійці опору застосовували його до полонених іспанських солдатів, стверджуючи, що це була відплата за використання Іспанією методів тортур інквізиції. Але, мабуть, найвідоміше застосування щурячих тортур відбулося за часів панування терору під час Французької революції. Революціонери у своїй безмежній мудрості вирішили, що якщо щось добре працює для допиту, то це повинно працювати ще краще як метод страти. Вони мали рацію в найгірший можливий спосіб. Метод був настільки ефективним для зламу людей, що став стандартним інструментом для вибивання зізнань під час Другої світової війни. Джордж Орвелл був настільки стурбований розповідями про щурячі тортури, що включив їх у свій роман 1984 як найстрашніший страх Вінстона в кімнаті номер 101. Але ось справді захоплююче. Щури від природи не є агресивними по відношенню до людей. Ці страти відбуваються тому, що щурів навмисно морили голодом, а потім поміщали в ситуацію, коли єдиною їхньою їжею вижити треба було зробити немислиме. Це моторошне нагадування про те, як природа може бути обернена проти себе у найжахливіший спосіб. І це, друзі мої, наближає нас до кінця нашої подорожі найжорстокішими методами страти в історії. Від комах до щурів, від биків до човнів ми побачили найтемніші глибини людської творчості. Але, мабуть, найбільш тривожним є не самі методи, а той факт, що люди вели детальні записи про них. Хтось десь насправді сів і написав інструкції для цих речей. Вони робили нотатки, вдосконалювали їх і передавали свої знання з покоління в покоління. Якщо ми чогось і навчилися з цієї подорожі, так це того. Людська винахідливість не має меж. На краще. Або, як у цьому випадку, для набагато-набагато гіршого. Спите спокійно і, можливо, перевірте, чи немає під ліжком щурів. Жартую. Або жартую.